Всім привіт, друзі! Сьогодні ми граємо гру. Я не знаю, як вона правильно вимовляється. Бо і сьогодні ми її цю гру пограємо. Бачите? Отака гра, я думаю, багато хто знає про таку гру. В неї один мільярд скачувань. В плеймаркеті один мільярд! Ви вдумайтеся в цю цифру. І я хочу сьогодні її пограти. Бачите, ця гра прикольна, але вона, я її колись грав дуже багато, а, і вона мені вже трошки надоїла. Бо ви знаєте, що я багато знімаю, ну не багато, але знімав по Привіт сусід два відео всього, ну три, ну не знаю, два-три. То, то я Привіт сусід, мені Привіт сусід мені більше подобається зараз, ні, ніж оця от гра. Але, але я хочу зняти про цю гру, бо вона, бо вона теж прикольна. Ну, хоча, звичайно, Привіт сусід, вона прикольніша за цю гру, але ця гра доволі теж прикольна. Я пам'ятаю, як я в неї колись залипав, грав багато часу в цю гру. І пам'ятаю, як я був радий, як в мене, в мене була срібляна медалька. Срібляна. В мене отут, я скачав зломку на цю гру і купив самого дорожчого персонажа в цій грі. Прінк К. Прінк К. Цей персонаж називається Прінк К. Прінк К. Бо К це яка? Ну, ви знаєте. Зараз, о, тут монеточки зараз я зберу, бачите? Оп, стрибаємо. Буковка М. Ой, Н, Н, Н. І я зібрав слово woman. Woman – це жінка по-англійськи. Давайте оцю от штуку. І я дуже швидко літаю тепер. І щось в мене магніт видався. І там був магніт. Два рази магніт. Чотири тепер ключика. Треба заплатити, щоб продовжити. Збираємо, збираємо. Зірочка. ікс два. Не знаю, що ця зірочка робить. А, це, а, вона подвоює зірочки, але не знаю, для чого вона. Ну, напевно, напевно, просто так, для краси.
О, джетпак. Забираємо його. Летимо, летимо, збираємо монетки, монетки. Треба всі забрати. Ну, але не всі, бо те, що в мене їх багато. І в мене взломка стоїть. І як я в взломці забираю монетки, то вони мене просто не прибавляються. Но в простій грі, як ти, як в тебе нема взломки, то треба обов'язково. Так багато? А, точно, бо те, що я прокачав на максимум, щоб я дуже довго, щоб мене дуже довго оці от штуки, не знаю, як вони правильно називаються, там, як забирати джетпак, магніт, всяке таке. Щоб воно більше часу в мене було, і тому в мене так багато монет, бо я довго летів. І, ну, логічно. Бо то, що в цій грі, коли ти зупиняєшся, то тоді монетки, монетки пропадають. Ну, якщо їх забрати. Ну, не знаю. Я вже знімаю чотири хвилини відео, і це добре. Е, я зараз хочу вийти. Вийти? Так. О, і сумочка. І мені дає плюс одну штучку усилити лише та ікс один. Реклама. Опана. Все. Так, я забрав тисячу двадцять одну монетку і... <laughs> Не знаю, що тут зірочка, і пише сто тридцять сім тисяч дев'ятсот вісімдесят дев'ять. Рейтинг. У мене бронзова моделька. Хм. Неделя дев'ятнадцять. Осталось три дні. Чемпіон. Чемпіон ніхто не має медальку. Алмаз теж. А, а чого в цьому рейтингу тільки мають? А ні, золоту во має. Лег Іго. В нього де... Скільки? один мільйон сімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот двадцять два. А. Понятненько. Я. сто три за сто тридцять сім. Ексклюзивне предложення. Ага, ні. Це за рекламу можна забрати. Це безплатно я можу забрати. триста монет випало, це вже за рекламу. Ей. А, це мені вибиває якийсь сайт, щоб я скачав іншу гру від цього розробника.
Забрати. Ого, як мене всього тут не збиралось. Але я ж недавно тільки забирав, позавчора, чи коли там е, я забирав. Е, три дня тому, чи скільки. Ага, грати. Але колись, знаєте, були такі, не знаю, як вам сказати. Е, мій, як то мій са- саме більше кроків це триста п'ятдесят чотири тисячі. Охота пройдена. Охота на слова. Вумен. Охота на слова. З- Збирай букви. Так, персонаж. О. Є скінчики, в принципі, зараз я хочу нового собі придбати. Наряд большой поход. А? Наряд игрок. О, прикольненько. Есе. Давайте купимо Енді і виберемо. І зараз великий похід, так? І я за нього граю. Зараз пограємо за цього персонажа. Ну, я вже привик е, за Прінг, за Прінга грати, і тому мені щось не хочеться. Ну, да, о, Броді, Броді. Наряд сноб, наряд ра- расслабон. <laughs> Ос- Наряд раста, наряд золото. Ви бачите? Зей із зомбі. А давайте ми попробуємо його вибрати. <laughs> Так смішно за зомбі грати. Май Прінк. Та Карім. Він з Дубаю. Шелк. Оцей красивіший. Оригіналь. Еле. Доска із Дубаю. От. О, особи у мене. Пильний слон. О, як я куплю, бачите, коврик, то, то як я буду на цьому коврику, то у мене буде, бачите, дим. Дим. Йти. Во. Бачите, дим буде йти.
У мене скільки, не знаю, пару квадрильйонів, напевно, ще досок. Ну, це, як по-моєму, скейти. Але це не скейт, це коврик. Бачите? Так пф, разом зі мною скачуть коврик. Ви десь таке бачили?
Спеціальна пропозиція тільки сьогодні.
Знову реклама.
Супутникові тарілки та кабельне телебачення вже в минулому.
Так, я набрав триста п'ятдесят чотири тисячі, Джейк п'ятдесят, Ятамі сорок п'ять, Трікі тридцять п'ять, Фреш двадцять тисяч, Кінг п'ять тисяч. Джейк. Джейк. Джейк це самий оригінальний. Як ти скачеш гру, то тобі тільки Джейк доступний. Джейк. Оце скін в подаруночок, бачите, безплатно. Як я нажму безплатно, то він мені безплатно. Бачите, такі... Отакий безскінчик є. Отакий скінчик. Ну я темний. О, все. Ба- за балончики можна його відкрити. Отакий, отакий от скінчик. На Джейка. Я б я не хочу на Джейку пограти, бо доволі прикольний такий скінчик. Мені подобається. А що? А що не так? Ну, реально прикольний скінчик на Джейка. Мені подобається. Е, в кого також взломка, напишіть в коментарі. І в кого зломка, можете собі відкрити такий скін. Хоча його можна і відкрити в простій грі. Ну, і відкривайте його, як ви можете його відкрити, як вам вистачає балончиків, то відкривайте його, бо дуже прикольний скінчик на Джейка. І там, бачите, на футболці пише е, назву цієї гри. Ну, я знаю, як вона називається, тільки що м, не знаю, як правильно її вимовляти. Моргає. Це означає таким червоним. Моргало, це означає, що швидко закінчиться. Якби. Ну як, ну, що швидко пропаде це. Швидко пропаде в мене доска. Оце було, це було попередження таке.
Ну, гра прикольна, скачуйте. Може, хто ще дуже багато і не грав, то може вона до когось залипательна. Вона мені теж була залипательна, але тепер я, в мене вже привіт сусід і якби я, мені вже не особо і хочеться такі і грати. Але гра прикольненька. Підпишіться на мій канал і добийте мені сорок підписників. Не п'ятдесят, п'ятдесят, бо як ви мені доб'єте п'ятдесят підписників, я можу робити пряму трансляцію. Добіть мені, будь ласка, п'ятдесят підписників, щоб я міг робити пряму трансляцію. А то мені дуже хочеться мати чому, цю можливість знімати прямі трансляції. Ну от реально хочу, хочу, але не можу. Представляєте? Хотіти то одне, а мати це друге. Я вам кажу, хотіти це одне, а мати це друге. Так, стрибок коварок. Стрибок коварок. Стрибок. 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 Дивіться, оп, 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 оп. Це перше відео про цю гру. Бачите, ще й в таких тапочках. А ви знали, що ця гра, це, іменно ця гра, вона, як то, вона нескінченна. Бачите, а дивіться, що з камерою стало. Ви бачите? Ви бачили, що з камерою стало? Це реально смішно було. Все, паузочка, вийти. Вийти. Зразу боксик мені дається і дають триста монет. Є реклама. Все, ми продовжаємо. Місіон. Забрати награду. Угу. Задання. Задання всі. Квести. А. З квестів тільки е, про, перевірити, чи є обновлення. Ну є. Е, королеви Вегаса? Що? Я попробую оновити, а то мене не хоче оновлятись ця гра. Всім па-па-па-па-па-па. Ви були на каналі Games Game тридцять чотири. Обов'язково підписуйтесь.